В Україні стрибнули ціни на овочі. Так, експерти повідомляють, що на 200% за рік зросла ціна на картоплю, на 128% на моркву і на 103% на буряк. Також суттєво здорожчали огірки і томати. Підвищення вартості так званого борщового набору не оминуло і Волинську область. Як кажуть продавці одного із луцьких ринків, до прикладу, ціни на картоплю йдуть вгору через неврожай і несприятливі погодні умови.
Здорожчання буде, бо нема врожаю. Нема в людей картоплі, фермерів теж нема картоплі, і зараз є на неї крепкий попит. І за того вона здорожчує, бо є попит. А ті фермери, які мають картоплю, вони зложують ті, що була на весну картопля. Весною вона ще буде дорожче.
Картопля здорожчає не за долара, тому що її менш посадили і менше зібрали урожай. Засушливе ж було літо, дуже сухо було.
Суттєве здорожчання овочів зачепило й кишені волинян. Кажуть, підняття цін відчули.
Дуже, дуже непомітно, але дуже. Раніше, ну, є такий набір продуктів необхідних на щодень. Вкладувались десь до 200, зараз 300-400. Ну, їсти хочеться завжди. <laughs> Знаєте, ну, <laughs> я не знаю, поки є можливість, купляємо, а там треба економити, вже буде, ну, пасок затягувати.
Звісно, відчула, чому ж ні? Даже таке саме необхідне. Помідори, ну, огірки, капуста вон, що зараз, що була по 10 гривень того року, чи по 5, а цього року вже по 30.
Що підвищилося і чорна біда пенсіонерам. Картоплю купили по 20 гривень, це ж дорого.
Купили і заготовили вже.
Кажуть, буде підвищуватися ціна.
То добре, що купили.
Кажуть, і вже в магазинах вище. У сільпо вже вище на картоплю.
Професорка кафедри підприємництва, торгівлі та логістики одного з луцьких вишів Любов Ліпич каже, на жаль, ціни ймовірно й далі йтимуть вгору.
Ну, це ті продукти, які ми привикли найбільше споживати, і ми їх при любій ціні будемо купувати, споживати. Вони все рівно будуть дешевші, ніж всі інші продукти. І саме тому на ці продукти завжди в такій кризовій ситуаціях завжди ростуть ціни саме на ці продукти, які найбільше споживаються. Якщо, скажімо, хліб, у нас є соціальний хліб, він регулюється, там встановлюється верхня межа, то на картоплю, на капусту, на молоко вона не встановлюється, тому тут ріст буде такий різкий.
Експертка пояснила, що на різкий ріст цін впливає низка чинників.
На жаль, дійсно, прогнози не оптимістичні, підвищення буде. І для цього є, скажімо, ряд і об'єктивних, і суб'єктивних причин. Підвищилися вже з 1 жовтня у нас і тарифи на електроенергію. Це також, знову ж таки, не буде здешевлювати продукти, а вони потребують, всі харчові продукти потребують зберігання, логістичні витрати зросли. Тому що транспорт – це знову ж підвищення пального, підвищення Зразу і ціни, і це буде впливати на кожен транспортний засіб, в результаті на ціну самого товару. Вже в нас будуть платити військовий податок ФОПи всіх груп 10% від мінімальної заробітної плати. Ну і інфляція також такий от загальний такий показник, який буде впливати на ціни на продукти харчування.
Тож, найімовірніше, вартість овочів надалі зростатиме. Як кажуть експерти, піку росту ціни ми ще не відчули. Припускають, що вартість овочів ще може зрости у листопаді-грудні, якщо лише не відбудеться дуже великого заміщення імпортом.